Війна на сході України назавжди змінила його життя. В'ячеслав Буйновський повернувся із зони проведення антитерористичної операції без ноги і без руки. Зараз 40-річний боєць батальйону «Айдар» перебуває у важкому стані і лікується у київському військовому шпиталі. Йому необхідна довготривала реабілітація і подальше дороге протезування. Грошей на це у родини Буйновських просто немає.
Коли почалася революція, він одним з перших приїхав на Майдан. З початком агресії проросійських бойовиків В'ячеслав Буйновський добровільно пішов захищати свою батьківщину. 4 місяці В'ячеслав прослужив у батальйоні «Айдар». Багато разів брав участь у найскладніших військових операціях, неодноразово був у справжньому пеклі.
Бывало, что и град в 5 метрах разрывался, и мины рвались, и снайпер стрелял по мне, ну, чего только не было. И было как-то все проскакивало, проскакивало, я еще даже иногда шутил, что опять повезло, опять повезло.
Втім, цього разу фортуна відвернулася від В'ячеслава. 1 вересня на позицію в місті Щастя, де стояли Буйновські з товаришами, напали російські диверсанти.
Один из них кинул гранату. Я еще успел ее немножко откатить, и взрыв прогремел. Потом был дым. <laughs> А потом я смотрю, у меня нога оторвана. Кисть еще была у меня, пару пальцев висела так на кисти.
Першу допомогу надали в місцевій лікарні, потім літаком доправили до Харкова, звідти на реанімобілі в Київ, згадує айдаровець.
Когда меня грузили, я так смутно помню, я уже увидел, что ноги нету, увидел, что уже руки нету.
Катерина Михайлівна не відходить від сина. Про те, що Славка зачепило, їй повідомили його товариші. Страшну ж правду жінці розповіла сестра Буйновського.
Ранення тяжоле. Немає ноги. У мене такий шок зразу був. Я не могла зразу. Я кажу, як нема? Вона каже, я подробності не знаю. А той стоїть каже, ну ще ж добивати, так добивати, ще ж і руки немає.
Жінка каже, вперше побачила сина таким, коли його переводили з реанімації.
Його почали провозити. Він як глянув на мене, одвернувся. Це не можна було. Я давай же заспокаювати. Кажу, синок, все буде нормально, витягнемо. Усе, братан, воно витягнемо, тебе все одно станеш на ноги.
До Майдану В'ячеслав працював автомеханіком і будівельником у себе на батьківщині в місті Кролевець на Сумщині. З житла у бійця тільки 12-метрова кімната. Чоловік зізнається, жити там після поранення не зможе.
Все удобства, как говорится, на улице, и все на улице. Ну, реально, реально, я просто там не вытяну сам.
Далі на В'ячеслава чекає тривала реабілітація та дороге протезування відразу двох кінцівок. Грошей на протези у родини немає. Єдиний дохід Буйновських – пенсія мами – 1000 гривень. Тож ТСН звертається до всіх небайдужих допомогти молодому бійцю. Іван Воробйов, Дмитро Панасенко, СПЕЦКОР 2+2.